Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі BULATOCHKA INFO. І, звісно, вітаємо вас в рубриці «Хвилинка довіри». Сьогодні у нас цікава історія. Історія про мотоблочок WEIMA тисяча сто еф шість з ногою розблокіратором, який обирає його власник Віталій, який мешкає в Харківській області, в Красноградському районі. Віталій, ми дуже задоволені тим, що ви обрали собі цей мотоблочок. Це потужний мотоблок, який за серце має бензиновий двигун потужністю тринадцять кінських сил, який має ось цю унікальну коробку від виробника WEIMA чотири плюс два. Як ви бачите, тут вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності. Вже встановлена нога розблокіратор. В комплектації він вже йде на дванадцяти колищатках. Це серія WEIMA Pro. Є можливість регулювання, ось так, збільшувати, зменшити висоти, висоту руля і крутити його на триста шістдесят градусів. Відразу покажу органи керування, стоп двигуна. Ось у нас виходить щеплення, з правої сторони керування розблокіраторами, реверс, ну і оберти. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку, заправлений моторними мастилами. За послугою «Хвилинка довіри» відразу показую вам серійні номери мотоблока і серійні номери двигуна. В двигун вливається масло десять ве сорок, в коробку вісімдесят ве дев'яносто. У вас в замовленні йде подарункова щіпка, оригінальні, оригінальний набір фрез, тобто сама фреза, яка на ось коліс ставиться, лієчка, зіп, додаткові крила. Ну і зараз в моїх руках я його протестую, тому що це хвилинка довіри від Булаточки. Перед тим, як мотоблок запустити, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Як ви бачите, завдяки розблокіраторам дуже легко, ось на цьому місці я зараз покручусь. Тобто я це все зробив, тисну важіль вниз, оберти я не трогаю, підходжу до мотоблока, закриваю заслонку, а краник в іншу. І запускаю. Потім я заслоночку на місце. Вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість і рухаюсь назад. Ставлю нейтраль, вижимаю задню швидкість і рухаюсь назад. Перша. І давайте покажу, що таке розблокіратор. Наскільки зручно.
Ось так. Ось так. Ну і зараз збільшимо. Бачите, відразу така реакція у нас. Для того, щоб мотоблок заглушити. Ну, ось така веймочка, як ви бачите, є у нас і Мотор Січі. Це вже інші історії, історії українських козаків. Ну, а мені приємно вам подарувати від нас бонусну картку. Ось вона в кармані у мене. Отримуєте бонусну картку від Булаточки. І якщо ви є підписником, обов'язково нагадайте про себе. Я вам подарую ще подаруночки від локації «Мій інструмент» і від особисто від себе. Дякую, що обираєте наш сервіс, а я чекаю вас в коментарях.